З вами Капуста Єва. Сьогодні ми будемо грати в Don't Starve. Пробачте, що так довго не було відео, просто у мене було <clears throat> дуже багато справ і я не міг <clears throat> знімати відео, тому зараз я їх буду знімати і будемо ми грати в Don't Starve, тому що мені просто не прийшло в голову, що ще грати. Ну, <clears throat> мені не прийшло ще в голову, що ще грати, тому просто буду знімати Don't Starve. Так. А взагалі хотілося б розділити це проходження на декілька відео. Просто я думаю, за одне відео 2-3 години проходження, ну я думаю, ви стільки 3 години не будете тратити за те, щоб просто <clears throat> дивитися моє відео це. Так що починаємо. І пробачте, що воно все буде на російському, просто немає в цій грі перекладу на український. Ну і просто я на російському дивлюся, тому що. Ой, дивлюся і граю, тому що <clears throat> я хочу знати, що я просто не знаю деяких перекладів взагалі цих предметів, тому я на російську. Тут є і англійська, просто мені треба щось зрозуміти, і ви щоб зрозуміли. Щоб мені не треба було відповідати на запитання. Хоча я знаю, що все рівно прийдеться. <clears throat> Оце спаун такий, як спаун. Трава. Трава, трава. Дуже багато трави, палок. До речі, тут можна приручати декого. <clears throat> Я покажу, кого це можна приручати, але для цього треба дуже велика ферма ягод. Дуже прям велика. Добуваємо поки що дуже багато ресурсів, робимо сокиру. Да, все в кущах робимо. Кайло і пішли добувати все. <clears throat> Взагалі, я по секрету вам скажу, що це вже третя спроба у мене зняти відео, тому що <clears throat> або в мене цей інтернет пропадав, і у мене відео злітало, <clears throat> і потім мені приходилося перезнімати. Другий раз я два рази помер.
О, тут бджоли атакують біфало. Ну, хай вони там атакують, я потім заберу просто те, що з нього випало. О, все, добили його. Що ти за мною учепилася, бджолка? Бджілка, що ти за мною? А я побігаю, а я побігаю. Ти не така швидка, як я, тому я у тебе просто вас тут заберу все. М'ясо, м'ясо. Ага, лежала, давай, давай, йди. Лежала, йди. Все, тепер відчепись. <clears throat> А ну, летить за мною? Летить собака. Це бджола вбивця. <clears throat> Вона просто так не відчепиться. А ну, летить за мною? Не летить більше. До речі, хочете скажу про Вольфганга дещо? І коли ніч, то він буде втрачати більше розуму, чим інші персонажі. І з того, що він боїться темноти і монстрів. <clears throat> А взагалі я вже дуже багато добув ресурсів, тому вже було б непогано почати робити деякі штуки. І мені взагалі треба знайти, де у нас є камінь. Не такий камінь взагалі, ну цей теж добуду. <coughs> А, мені селітра поки що не треба. Ну, заберемо. Добуваємо це теж. І треба шукати такий камінь, в якому є такі прожилки. В нього золотий, во. Ось він. Так, дайте посадити. Все. Рости собі, береза. Хотів сказати, чуть смереку не сказав. Ще зараз добудемо дуже багато трави ще. Просто щоб було, просто щоб було. Трава, трава, все трава. Добуваємо, добуваємо. А ще ось такі дерева колючі, можна їх добувати, і з них будуть палки падати. Тільки я не пам'ятаю, чи якщо їх рубати, то тобі. А ні, не буде зноситися. Але це просто пуста трата цих інструментів, тому що, ну, воно багато Ось дивіться. Ну, по одній палиці дає. <clears throat> Треба вже швиденько десь знайти місце і на деякий час припаркуватися. Так, все. Я не знаю, де розміститися, мабуть, десь тут розміщуся. <clears throat> Тільки треба ще камені добути. Я хочу зробити ось це багаття, на яке треба 12, а мені треба ще 4, тому мені ще треба 16. У мене тільки 12 каменів, що достатньо буде тільки на це багаття, а мені треба дуже багато всього. О, виліз кріт. У мене 18 каменів, тому що два камні залишиться. Ми десь, мабуть, між цим робимо. Ось так. І ще научну машину. Десь тут моя буде база. Тільки не люблю те, коли близько не можна поставити. Ось тут. Все. Поставили, тепер робимо перше, що ми робимо. Це рюкзак, портфель. Друге, що ми робимо, це спис, щоб можна було відбиватися від когось. А третє, бо я зробив молот, але мені не треба. Поки що. Запам'ятайте цю фразу, поки що не треба, а потім буде треба. Взагалі було б непогано зараз поїсти, тому що я зараз помру з голоду. Їмо м'яско, набираємо сосили, жаримо ягодки. А взагалі, як можна завлекти цього крота? Це просто халява їжа, тому що <clears throat> він респавниться. Просто кладемо кремінь і камінь. Ну, я не пам'ятаю, я просто для себе так кладу кремінь або камінь. На що він полізе, я не пам'ятаю вже.
Беремо сокиру просто і чекаємо, поки він сюди приповзе. І що він на кремінь поліз? Значить, б'єте його просто, вбиваєте і все. Ось вам вже є їжа непогана. <clears throat> Ну так, якщо її пожарити, вона менше, ніж звичайне м'ясо відновлює, але з нього можна робити фрикадельки. Ей, куди? Ти куди? І, о, до речі, ось це багаття ендермітичне, воно треба, як сказати, це для літа треба таке багаття, ось таке. Просто тому, що воно дає, я не знаю, як просто пояснити правильно, щоб все було. Ну, воно працює як звичайне багаття, ну тільки просто <clears throat> багаття звичайне гріє, а оце охолоджує. Воно треба на літо, тому що в ігрі літо дуже гаряче. <clears throat> Треба ще ось таку штуку зробити, але у мене ні каменю, ні дерева, ні золота, нічого нема. Я мені б хоч якийсь зробити штуку таку, там, наприклад, скриньку якусь, щоб просто було куди складувати ресурси.
Третий. Мешок камня. Если правильно помню, то я его впервые падает за все время игры в Don't Starve. Вау, какой же он огромный. Четвертый подарочек. Уголь, золото и амулет. Пятый — пряник с молоком. И шестой — снова уголь и золото. В этот раз мне не пришлось ждать идеальной сферы. А упала где-то на пятом.
День вже почався, але розпочався сильний дощ, тому треба швиденько зараз все добувати, щоб не настільки сильний розпочався дощ. Треба на одну скриньку накопити і потім зробити кучу сокир, щоб просто добувати дерево. І взагалі осінню є медведь-барсук, і з ним можна буде дуже багато добути дерева, але це вже потім. Це на наступну осінь він прийде погостювати. О, ще й ці грози.
Блискавки. Треба зараз реально накопити хоч на одну скриньку і потім зробити її, скласти туди дерево і потім зробити кучу сокир, щоб в мене було куди складувати ще дерево. <clears throat>
А пока не вам еще одну самую
Зараз, та ну, треба їх висадити, тому що якщо я їх не висадю, то просто, як сказати, вийде Енд, а я не хочу з ним битися, тому що він дуже сильний, <clears throat> а в мене ніякої броні нема. Тому я просто не хочу ризикувати. Ненавиджу дощ в Don't Starve за того, що просто <clears throat> постійно можна померти, тому що блискавки там. Ну, в тебе блискавка може влучити. Ще із-за того, що все мокне, а потім весь інвентар мокне, і з-за цього ти дуже швидко ти розум втрачаєш. <clears throat> О, мені холодно вже. Капець. Пішов грітися. А де? Ось. Тільки встигнути би. Встигну. Задрав цей дощ вже. Коли ж ти перестанеш? Скажу так, як ото це в реальному житті, хоча вчора йшов дощ. Зробив я скриньку, кладемо туди дерево і шишки. І треба дуже багато дерева ще, тому що його мало взагалі. Я чогось він. А, він такий тепер голодний, що йому треба нажратися. <clears throat> Чи не жрешся?
Для дома в какой-то момент
Та йоханий. Коли ти дощ там перестанеш? Справа в тому, що я навіть не можу зробити собі нормального цього парасольки, тому що мені треба <clears throat> шкура свині і дві паутини. А ось цей зонт, він. Ой, <clears throat> парасолька, вона нічого не робить. Ще ось це тут можна зробити і деякі рецепти робити.
Подготовки к следующему боссу я снова же беру булыжник, крафтю голову и все. А для босса я себе прохожу улучшается момент кошмара. На секунду эта фигня опускается, и это высвобождается возможность. А когда время очередного перехода на него
Треба було взагалі, мабуть, виключити дощ.
и именно он меня и вытащит. Проблема в том, что что произошло в темноте,
Або його зробити менше, тому що мене вже це починає бісити.
воспользоваться. Ну а тут есть кнопка помощи, которая телепортирует меня.
Коротше, о, ще один кріт. Ось і м'ясо копиться. Коротше, я побіг добувати ще дерево, поки я <clears throat> нагрівся.
При помощи дуриана надо как можно быстрее пройти.
Тому що, ну, це не діло. Так, я не буду так сидіти просто і все. <coughs> Та що ж це таке? Ой, знову замерз. Це капець якийсь. Ой-ой-ой-ой-ой.
По своему типу атаки.
А я почав ходити і я зігрівся.
Она делает экипажем ориентиром, улучшающий атаки противника на во второй
Маленький вогнище.
успевать потратить загрузки, после этого еще и
Все. Тільки не замерзни так швидко.
автор постоянно
Так, садимо тепер раз, два, три. Куди? Чотири. Це забираємо. У мене зараз 170, наприклад. О, воно аж 5 піднімає. Квіти піднімають по 5.
Треба ще добути багато-багато ресурсів. О, знову замерзає. Ну що ж це таке? О, я ще й послаб. Треба швиденько зараз добувати дерево.
Ай-яй-яй. Куда это все
Зараз добудемо дуже багато всяких ресурсів. <clears throat> А взагалі, думаю, я багато їх не добуду, тому що в мене дефіцит зараз з каменем.
Да, сильнейший босс
Треба йти зараз.
После алтаря падает только мира, который кроме мяса,
О, я ще й мерзну тепер. Почекайте, давайте оце підпалимо.
И
І хай горить собі там.
самый небольшой
Ай-яй-яй.
надежды на падение этого доска пирата. Сам он нет, но бесконечно верит. Первый месяц окуней, второй тоже.
Зараз спалюємо дуже багато вогнища, щоб я швидко це просушився і не було так мокро. Все, я просушився. <clears throat> Мабуть, уже. Ой, та я ще голодний вже забув. Та нічого, дотерплю до наступного дня. Зараз просто ягодки та морковку, моркву <clears throat> пожаримо. Треба буде тільки з м'ясо зжарити, щоб не померти з голоду.
Я даже не дрался, просто такой мир сразу
На. Все, наївся, да? Готовить. Все, їмо <clears throat> семки. Семки жарені.
мир такой.
А взагалі непогано, якщо збирати ці зернятка, то в принципі це непогано для того, щоб їх їсти.
Однако прежде чем скачать небесного алтаря, я разберусь.
Ну, я чекаю, поки вже наступить інший день. Наступить. А, я все дерево витратив. У мене 4 дерева і 4 шишки. Це нормально? <clears throat>
Так и друзья, вариант по энергии, а
О, все.
можно
У мене спалилися тут дерева.
следующий битва
Це раз. І там ще два десь. Підпалили. Підпалив, підпалив, десь тут ще два. Ай, ладно, ну і добре. Якщо я їх не знайшов, це нічого страшного. Не трагедія. Зроблю зразу дві сокири, про всяк випадок. Три навіть. Ось так, щоб було. Щоб коли вони закінчаться, щоб мені не приходилося знову їх крафтити.
И тут же вот
А мені не треба навіть кнопку ходити нажимати, тому що я просто сам персонаж ходить із-за того, що я збираю. <clears throat> Ну, все одно, можна так не ходити, просто персонаж сам буде ходити. Ну, ось так ти не підеш. Це, мабуть, уже кінець тут.
Уважаемый глава семейного парня
Зараз ми його збираємо, це дерево, і треба висадити це
И вот уже
шишки, щоб мене на ент не напав.
вот теперь я можете меня
А взагалі, якщо я буду, до речі, що борсук буде мені допомагати добувати дерево, то на нього будуть енти нападати, а не на мене, із-за того, що він біжить і сам ламає їх.
Печка, лампа.
Зараз треба реально дуже багато набратися. І, до речі, ще дефіцит з палками, тому треба, мабуть, знайти біфало і це, його говняшки позбирати, як би це смішно не звучало.
Не знаю, почему вы видео, но вам так вам не разумно правильно.
Мені їх треба буде зібрати, удобрити, і хай вони там ростуть собі, я і буду їх збирати, тому що в мене реально з ними дефіцит.
Посетил больницу молодого пожалуйста,
Будемо дуже багато зараз. Знову так це скажу. У мене ось знизу, ось там десь якийсь прохід. Дивіться, що я пройшов. Дуже мало. До речі, це вже третій день. Я думаю, зараз дойду до бази і дещо вам скажу. А думаю, на цьому можна закінчити вже, тому що я вже 3 дня вижив, а це цілих 25 хвилин. Тому всім до зустрічі, всім па-па і всім мирного неба над головою.